Хто впускає в серце Ісуса? І в чийому серці Він живе? Чи можеш ти сьогодні розпізнати, чи в твоєму серці Він живе? Твоє серце що переживає? Які думки в тебе повсякчас? А діла чому відповідають? Що ти робиш кожен день і час? Може, твоє серце не радіє? Може, ти згасаєш у гріхах? А Ісус, Він стукає щоденно. Відкрий сердечні двері, ще є час. Покайся, друже, бо цей час сьогодні. Ісуса в своє серце ти впусти, бо хто почує Його ніжний голос, відкриє серце, буде з ним. Бо вівці Божі чують Його голос. Він знає їх, і слідом вони йдуть. І життя їм вічне Він дарує, ніхто не вихопить із його рук. Тому, мій друже, слухай його голос, і серце ти своє йому відкрий. Допоки ще є добрий час сьогодні, іди до нього, він дасть тобі спокій. І всі, хто прагне, хай іде до нього, і він подасть живої вам води. І тим, хто вірує, як каже святе Слово, потечуть ріки із його нутра води. Й подасть він Духа вам свого святого, і буде він втішителем для вас. І живіть лиш так, як каже Боже Слово. Він буде з вами і не залишить вас. Амінь.